На Закарпатті тривають рейди з виявлення нелегальних перевізників. Цього разу дві групи з працівників Укртрансбезпеки та поліції перекрили в'їзди до Тячева з боку Рахова та Хуста. Скільки порушників вдалося затримати, розкаже Марія Лукей.
Свисток і сигнал зупинитися на узбіччі. Після перевірки документів водія просять відкрити задні двері. Якщо виявили порушення, роблять фото салону. Цьому чоловікові сьогодні не пощастило. В переобладнаному авто пасажирів знаходиться більше, ніж дозволено.
Місце для відпочинку водія, так? Так. Вам казали, що на ньому сидіти люди не мають права?
Казали.
А чого сидять? Ви по стандарту автобусу маєте вести 8 чоловік, ви 9, а у вас є 13. Більше людей.
Чоловік пояснює це тим, що на зупинках його іноді чекає більша кількість людей, а час від часу і по дорозі підбирає.
Тому що це не можна в добовому по очереді грузитися, і я їхав по дорозі, набрав більше людей. Тому що заробити не можна інакшим способом.
А от у Станіслава документи дійсні та й пасажирів не більше дозволеного. Такі перевірки вважає ефективним засобом боротьби з незареєстрованими перевізниками.
А я думаю, що по-любому ефективні. Ці перевірки мають значення, тому що ті люди, котрі платять налоги, ті мають чувствувати себе захищеними.
Такий рейд провели вже в Ужгороді та Мукачеві. Покликаний він попередити порушення законодавства та виявити підприємців, які використовують нелегальну робочу силу, а також тих, хто самостійно вирішив зайнятися таким бізнесом.
Задача для того, щоб зменшити нелегальних працівників, тобто, щоб працівники були прийняті на законних підставах на роботу. Дуже багато розвелося приватних підприємців, які застосовують нелегальну робочу силу в перевезенні водіїв, тобто в наданні послуг пасажирського транспорту без відповідної державної реєстрації.
Загалом, впродовж кількох годин роботи на в'їздах у місто дорожники склали 9 адмінпротоколів та 8 актів про порушення.